То що, коротше, забрили ми в Голландію. Валимо там через Голландію, нам небагато через Голландію їхати. Бельгія, і виїжджаємо з Бельгії в Францію, десь паркуємося на якийсь прикольний паркінг. Такий би нам не порізали тент, самі розумієте, бо Франція то країна можливостей. Просинатися на ранок із порізаним тентом. Так що, щоб таких ситуацій не було, треба шукати нормальний паркінг. І що? І йти за багетами, за круасанами, бляха-муха. Щастя, здоров'я, много літ. І французькі проститутки не бриють піськи, аби ви знали. Не мають лахматі. <laughs> Щастя, здоров'я, много літ. В Бельгії, лише заїхали в Бельгію, в Голландії сонечко світить, бо там видно, що люди травичку курять. Заїхав в Бельгію, і що по погоді? Сніг. І погода сказала: пішов ти нахуй! <laughs> Ха! Так що що? Валимо. Я дивлюся, там буря така добра далі. Припадемо ми снігом. Але нічого, головне доїхати до Франції і йти на що? На еклери, на всяку смакоту. Щось поїсти такого. Французького. Якийсь багет з'їсти файний, кавалок ковбаси. То, о, як я це люблю, бляха-муха. Ну що, погнали. Ти щось трохи підзамерз. Як я й казав, приїхав пару кілометрів до гори і пізда. Буря, сніг, сніги, сніги. Так що що, приїм заліплені ми у Францію. І там щось заліпимо ви. Щастя, здоров'я, много літ. Ха-ха. Ну що, почався ще гірший піздець. Зима. Зима такою, блядь, прийшла. Жесть.